А далі ми детальніше поговоримо про історію президентських виборів у США, адже сьогодні вони відбуваються п'ятого листопада, і, власне, від результатів цих виборів залежить, яка, залежить те, якою буде ситуація не тільки у США, але й в усьому світі. Увага українців теж прикута до виборів у Сполучених Штатах Америки. Тож, власне, детальніше про те, як вибори американського президента впливали на геополітику та внутрішнє життя в Америці. Про це детальніше можна дізнатися з нової книги українського письменника Володимира Миленко. І, власне, він з нами на зв'язку. Письменник, журналіст, автор книги «Історія президентських виборів у США» Володимир Миленко. Вітаю вас, пане Володимире, і слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Здебільшого вас знають як автора книги про спортивну тематику, хоча, звісно, є винятки. Зараз же я тримаю в руках політичну книжку. Розкажіть, як так сталося?
Ну, це не зовсім політична книжка, це історико-політична, скажімо так.
Угу.
Е, сталося так, що я просто, скажімо так, люблю, я колекціонер по своїй природі. А всі мої книжки – це за великим рахунком колекція. То була колекція матчів між Барселоною і Реалом, колекція польотів у космос американських астронавтів. А це колекція президентських виборів, тобто там все структуровано. От я люблю книжки в такому форматі, коли все структуровано, все по порядку. Ну і плюс я дуже люблю американську історію. Мені дуже цікаво було порпатися в цьому, дізнаватися якісь речі. Плюс це все таки, якщо говорити пафосно, з усього цього, з цих американських виборів пішла вся демократія світова. І наша також. Ми, хоч у нас і інша виборча система, ми все одно наш, наші демократичні традиції, вони звідти виросли. Мені було цікаво дослідити, подивитися, як це все починалося, чому, що воно що виродилося там, як воно трансформувалося, прийшло сюди. От все це й доклалося до того, що з'явилася ця книжка.
Ви анонсували її вихід ще в дві тисячі двадцять першому році і тоді називали дві тисячі двадцять четвертий рік як роком виходу цієї книжки. Але, безумовно, і сталося повномасштабне вторгнення, яке вплинуло на велику кількість подій теж. Розкажіть, власне, як вдалося дотриматися цих дедлайнів?
Е, ну, в принципі, я для себе так зробив, так, такий люфт зробив в три роки, для того, щоб встигнути написати і видати. А потім, коли я її вже почав писати, то до мене звернулося видавництво «Раціо», і от вони помітили мою творчість і запропонували співпрацю. Тому мені було тут простіше в цьому плані. Я не займався, скажімо так, друком, дистрибуцією книжок. Я просто написав, продав права, отримав авторські гонорари, і це було набагато простіше. А, а за часом... Е, Звісно, у двадцять другому році, коли війна почалася, мені не хотілося нічого писати, ну і не моглося. Думки були про те, що взагалі не зрозуміло, що відбувається з країною і що буде далі. У двадцять третьому ситуація вже більш-менш устаканилася, вже стало зрозуміло, умовно кажучи, що війна не дійде до тієї території, де живу я, і можна якось починати планувати своє е, життя, своє майбутнє. Ну і, власне, розпланувалося, зважаючи на те, що і відключень світла після дві тисячі двадцять третього року особливо не було, то розпланувалося і вистачило часу на те, щоб написати книжку.
Угу. Насправді для того, аби написати таку історико-політичну книжку, треба дослідити дуже багато інформації, тому що різні історії, різні імена, цікаві завороти є в книзі. Ті, хто вже читав або бачив, знає, про що я кажу, власне, як шукали факти, особливо про перших президентів.
Ну, про перших президентів було е, досить легко знайти, багато дуже джерел. Все-таки е, той же Джордж Вашингтон, йому присвячені цілі меморіальні сайти і так далі. Це така ікона, скажімо так, американської демократії, йому дуже багато м, присвячено джерел.
Угу.
А от е, деякі речі доводилося шукати досить довго. Наприклад, там в книжці є, зараз покажу, там є один матеріал, який я дуже хотів, щоб він потрапив, ілюстраційний матеріал. Ну і про нього я писав. Це так звана трунна листівка. От вона тут зображена.
Угу.
Це один із перших зразків, я дуже гордий, що я його знайшов і написав про нього. Це один із перших зразків чорного піару. Це були вибори тисяча вісімсот двадцять шостого року, в них брав участь генерал Ендрю Джексон, і оскільки він був дуже популярним в народі, ну така особиста популярність, він був там героєм воїн і так далі, опоненти не придумали нічого кращого, як звинуватити його там у масових убивствах ворогів, наприклад. Ну, це якщо, якщо зараз звинуватити Зеленському, то Зеленського в тому, що у нас ми дуже, вбиваємо дуже багато росіян. Ну, так, така от логіка була тоді. І е, оцей матеріал, цю трунну листівку я довго шукав і дуже хотів, щоб вона потрапила в книжку, для цього навіть там е, два блоки ілюстрації є, і от я дуже, дуже втішився, що, що такі зразки, от для того, щоб зрозуміти, якою була американська політика, що вона далеко не завжди була чистою, далеко не завжди вона була якоюсь такою рафінованою, там було купа і є купа своїх різних проблем. От доводилося рити і шукати, шукати такі матеріали.
Американські архіви, вони зберігають такі історичні дані?
Так, дуже багато. Це ж для них дуже важливо, скажімо так, вони ці традиції зберігають навіть на рівні дня голосування. День голосування у них у вівторок. Здавалося, ну ніякої логіки в цьому немає. Але логіка була в кінці вісімнадцятого століття, тому що в неділю всі добропорядні протестанти йдуть куди? До церкви.
Угу.
В понеділок вони їдуть голосувати в округ. Тоді голосу не голосували, не було дільниць, голосували в окрузі.
Поки доїдуть, там вісімнадцяте століття на конях, поки доїдуть, у вівторок вони там проголосували, в середу у них ярмарок, торговий день і повертаються. Тому день голосування був призначений на вівторок. Зараз в цьому немає ніякого смислу, але це традиція. Тобто вони, це починалося, їхній вибор, їхня демократія починалася з цієї традиції. Вони її залишили. І це все, воно зберігається, дуже дбайливо зберігається, зберігаються будинки, в яких народилися ж там перші, навіть не президенти, а перші, перші леді народилися. Ці будинки досі стоять, як музейні такі комплекси, зберігаються, це для них дуже важливо.
В одному із розділів ви описуєте, як, якими були перші справжні вибори президента США. Розкажіть про це.
Е, ну як, вони були справжніми з самого початку, просто Джордж Вашингтон, він був обраний безальтернативно, це був таке, було таке консенсусне рішення, тобто за нього голосували усі виборники, є така там інституція виборників, і за нього голосували всі сто відсотків, хто мали, тому що це було якби потрібно для того, щоб консолідувати націю, яка тільки пройшла війну за незалежність, для того, щоб показати, що вони єдині, що вони не розпадуться, і не буде завтра знову якогось хаосу, то він отримав всі сто відсотків голосів. Але вже на других виборах, коли вибирали Джорджа Вашингтона, разом з цим вибирали віце-президента. І вже тоді почалася передвиборча боротьба. Були вже дві партії окремі, були вже різні претензії. Там на третіх виборах Томаса Джеферсона звинувачили у тому, що він мав сексуальні стосунки з темношкірою рабинею. Це для початку дев'ятнадцятого століття був страшний харам. І там почали говорити, що дивіться, ну як ви, як ви можете голосувати за такого, за таку людину, що вона, яку, яку вона країну нам побудує, людоньки. Тобто е, ці вибори, вони з самого початку досить жорсткими були, треба сказати, в рамках, більш-менш в рамках закону, в рамках норми якоїсь, але були досить жорсткими з самого початку.
На виборах важлива явка виборців в першу чергу, і ми знаємо, що в Україні там важливо мобілізувати виборця, аби він таки прийшов на дільницю і проголосував. А от яка ситуація з цим у Сполучених Штатах Америки і як змінювалася мобілізація виборців від перших виборів до тепер?
Ви знаєте, там е, дуже часто не дуже багато людей ходить голосувати. Були такі пікові моменти, е, в, там, в випадку з голосуванням за Кеннеді, там, або на початку е, століть, двадцятого століття, або в ситуації після Великої депресії, коли Франклін Делано Рузвельт став президентом. І такі пікові моменти є, але загалом не дуже багато ходить людей голосувати в Сполучених Штатах. Взагалі все починалося з, коли починалися вибори, починався цей процес, був не просто там ценз віковий там, чи ще щось, а був ценз майновий, і голосувало дуже мало людей. Можливо, з цим ще пов'язано, що якось м- нема такого, як ото зараз там в Україні була у дві тисячі четвертому році, там ще колись там шістдесят відсотків може прийти. В Штатах не голосують так багато людей. Просто в останні, на останніх цих виборах вся ситуація загострена, з Дональдом Трампом пов'язана, з, з Хіларі Клінтон там була ця серйозна боротьба, потім взагалі сам Трамп дуже різко поставив себе і дуже радикалізував політичну мапу Сполучених Штатів, тому збільшилася явка. Але загалом, якщо приходить половина електорату загально, п'ятдесят відсотків, то це досить пристойний результат для США.
Зараз, в тому числі в тих виборах, які сьогодні відбуватимуться у США, власне, дуже важлива явка виборців і те, як кожен із кандидатів мобілізує свій електорат, від того може залежати і результати виборів насправді. Кандидати у президенти, власне, робили якісь такі кроки для того, аби мобілізувати виборців?
Були жорсткі е, кроки, е, такі навіть які уявити непросто. От коли ще до громадянської війни стало руба питання рабства, яке, власне, призвело до громадянської війни. Ну, рабства не як такого, як соціального інституту, а як рушія економіки воно призвело. І тоді було залякування ціло, і навіть після громадянської війни, коли темношкірі виборці отримали електоральні права, то на південних штатах їх залякували і били, навіть інколи і вбивали цих виборців, для того, щоб вони не прийшли на дільниці, не проголосували там за тоді республіканська партія була в фаворі у темношкірої частини населення. Так що різні бували ситуації, бували такі досить навіть жорстокі, я б сказав би, в історії Сполучених Штатів. Це було давно, звісно, але це факт, таке було.
Ми бачимо, як по-різному американці ставляться до різних президентів, і це абсолютно, власне, зрозуміло, що когось вони люблять, когось ненавидять, когось нейтрально згадують. Чи можна виділити якісь критерії, за якими, власне, оцінюють президента?
Е, особиста популярність, це дуже важливо. Наприклад, от Двайт Ейзенхауер, який був президентом в п'ятдесятих роках, він не входить в так звану велику четвірку президентів за своїми досягненнями, але він був особисто популярним після Другої світової війни. Так само генерал Грант, який був президентом після громадянської війни, також він виїхав на особисті, на своїй особистій популярності. Але загалом американці, вони оцінюють роботу. От ми часто говоримо, що Сполучені Штати, так афористично, Сполучені Штати обирають президента для усього світу. В принципі, це, мабуть, так і є. Але штука в тому, що американці, голосуючи, вони е, спираються на власні проблеми. Їх мало цікавить, що там відбувається в Україні. Ну, тобто, ясно, що підтримка якась є, але загалом вибирати президента от, е, на темі, як він допомагає Україні, там ніхто не буде дивитися. Вони дивляться на те, як президент дбає про своїх виборців, як він е, ставиться до економіки, як він ставиться до, там, до рівня податків. Ну, тему мігрантів Трамп підняв, він же не дурна людина, він же розуміє, навіщо він це робить. Е, вот. І оці критерії, вони, в принципі, більш-менш одинакові завжди американців. Наскільки вони почуваються комфортно і багато в своїй країні, скажімо так, з того чи іншого президента.
Цього року, ймовірно, можливо, принаймні, що перша жінка стане президенткою США, власне. Яка роль загалом жінки в історії перед президентських виборів у США, власне, чи були ще такі прецеденти?
Ні, прецедентів таких не було. Перед цим була єдина, хто балотувалися в президенти, Гіларі Клінтон.
Угу.
Ну, е, Сполучені Штати Америки – це ж все-таки країна білих джентльменів, так би мовити. І жінкам насправді дуже важко було отримати банальне виборче право, активне право голосувати. Вони цього вимагали, вони отримали це пізніше, піс, навіть після темношкірих, темношкірих чоловіків. Ну, тобто вони були вільними людьми, темношкірі американці були рабами, і ці раби колишні, вони отримали виборче право раніше, на тридцять, здається, років, ніж жінки. Жінки влаштовували маніфестації суфражисток. Був такий період, коли вони приїжджали в ті міста, де відбувалися передвиборчі з'їзди великих партій, основних двох партій. Вони там влаштовували цілі акції протесту, такі великі. От уявіть собі, вулиця йде до будинку, де відбувається з'їзд, і вся вулиця заповнена жінками, і жінки влаштовують там акції протесту, протестують, вимагаючи від майбутнього кандидата в президенти надати їм просто елементарно, банальне право голосувати, не то, що навіть висуватися. Тому це насправді така тема дуже непроста, і у Сполучених Штатах з цим набагато складніше, наприклад, ніж в Великій Британії, де Маргарет Тетчер була прем'єр-міністром, хоча, здавалося, Британія – це більш така консервативна країна, але насправді от така ситуація була.
Наскільки для американського виборця важливі цінності, які пропагують кандидати в президенти?
Ну, дивлячись на Дональда Трампа, важко сказати, наскільки <laughs> важливі цінності, якщо чесно, тому що він не є класичним республіканцем. Хоча, з іншого боку, якщо подивитися на результати виборів вісімдесятих, наприклад, років, коли Рональд Рейган перемагав практично всюди, вісімдесят четвертого року він не переміг тільки у столиці і ще в одному штаті маленькому, і все.
Угу.
Тобто, де ділись ці виборці демократичної партії, чому вони проголосували за республіканця, важко сказати. Ну, точніше, сказати, мабуть, легко, тому що це була холодна війна, ескалація, там все, і люди хотіли відчувати, що влада за них, про них дбає. От. І ситуація дуже часто змінюється в цьому плані. І сказати, що є якась стабільність є в, у, у таких е, речах, не можна. Тобто, і, звісно, є базові цінності: свобода, е, право на власність, право на якийсь розвиток свого бізнесу і так далі. Але це дуже такі загальні риси. Ну, якщо в деталі говорити, то ці уподобання, вони часто змінюються у американців.
Угу. От в історії виборів вони змінювалися, можна сказати. Ретроспектива таких цінностей вона була.
Так, безперечно, змінювалися, е, змінювалися реалії, які призводили. Наприклад, До шістдесятих років ХХ століття південь, південні штати голосували за демократів. Зараз вони всі голосують за республіканців. Чому? Тому що демократична партія раніше, вона була партією рабовласників. І вона підтримувала рабство. Не тому, що там вони були такі погані, ці демократи, а тому, що рабство це було рушійною, скажімо так, чинником, важливим чинником для економіки. Ну, от як в сталінські часи в ес ер ес ер був ГУЛАГ. Понабирали людей, посадили ні за що, і вони працювали там на стройках комунізму. Точно так же раби працювали на плантаціях і розвивали економіку Південних Штатів. І це влаштовувало плантаторів, і демократична партія, яка підтримувала цей статус-кво, їх влаштовувала. Але в шістдесятих роках Кеннеді і особливо Ліндон Джонсон, його наступник, вони не підтримали цю ідею. Вони не підтримали ідею сегрегації і так далі. І тоді е, був такий великий електоральний поворот, коли Південні Штати, населення Південних Штатів, воно відвернулося від демократів і почало підтримувати кандидатів від республіканських партій. Досі так. Так що ці речі змінюються, але вони досить бувають на, на певний довгий час. Наприклад, тут уже шістдесят років Південні Штати голосують за республіканців і особливих якихось здвигів ще не помітно.
Коли ви досліджували історію президентських виборів, чи виділяли для себе, хто ваш улюблений президент США? Про кого, можливо, легко писалося або вам подобалася його політика?
Ну, легко писалося мені про двох президентів, тому що вони були далекими родичами, якщо я не помиляюся, семиюрідними чи восьмиюрідними братами, це Рузвельти, Теодор Рузвельт і Франклін Делано Рузвельт. Тому що, по-перше, Франклін Рузвельт – це така фігура, ну він вважає, може, можна сказати, що він номер один взагалі. Так не, їх не виділяють, виділяють велику четвірку, куди входять і один, і другий Рузвельт, Джордж Вашингтон туди входить. От. Але писати було просто ще й тому, що Теодор Рузвельт, у нього була така, не сказати, що у нього була бурхлива доля, але у нього була дуже така яскрава донька, яка влаштовувала там різні яскраві перформанси. Тоді вона, її чоловік балотувався від одної партії, вона приїхала на, на мітинг іншої партії, тобто демонструвала таку жіночу незалежність. І це все було дуже яскраво, тому про це, ну, оскільки дуже багато матеріалів, дуже багато таких різних подій, то за цим було цікаво слідкувати. А особисто мені було цікаво досліджувати, ну, мій улюблений президент, я, я себе вважаю таким українським рейганістом. Ну, тобто Рональд Рейган – це для мене еталон республіканського, республіканської партії, республіканського мислення. Тому мені було цікаво досліджувати цю тему. Я ж пам'ятаю ще трошки з дитинства, ну, я сімдесят дев'ятого року народження, і Рейган, Рейгана я пам'ятаю ще з радянського телебачення. Мені було цікаво подивитися, наскільки його викривлювала там радянська пропаганда і так далі. Так що це мені було, цей, цей період було досліджувати легко.
Українці в першу чергу звикли бачити портрети американських президентів на американських купюрах, на доларах. Звідки пішла така традиція, що саме президенти з'являються?
Там, до речі, не тільки президенти. На десятидоларовій купюрі, наприклад, був міністр фінансів Олександр Гамільтон, один із найвпливовіших персонажів початку дев'ятнадцятого століття, можливо, найвпливовіший після Джорджа Вашингтона, а на сто доларів, як відомо, Бенджамін Франклін.
Це не президенти, скоріше, скажімо так,
Політики, так.
батьки, да, батьки-засновники, крім там генерала Гранта на п'ятдесятидоларовій купюрі, це батьки-засновники, тобто ті люди, які заснували цю цивілізацію, Сполучені Штати, їм просто віддавали таку шану, створюючи нові легенди, нові міфи. Вони ж засновувалися на рівному місці, і в кожній країні, кожному суспільству потрібні свої міфи і легенди. Ну от вони їх так створювали, і банкнотами, зокрема.
Для українців відомими, безумовно, є Рузвельт, про якого ви згадували, Вашингтон, Клінтон, власне. Коли ви створювали книгу, чи адаптували його до українського читача, аби більше написати про тих, хто відомий для нас?
Ні, ну я хотів розказати якісь такі цікаві деталі про всіх, тому що там, наприклад, навіть якщо в сорокових роках дев'ятнадцятого століття відбувалися якісь речі, які далекі від українських реалій, я хотів пояснити, як воно відбувалося. І ви знаєте, там дуже багато всяких е, речей, які насправді, якщо так подивитися незаангажованим поглядом, то дуже схожі на Україну. Я навіть інколи напівжартома кажу, що у нас відбувається все те саме, тільки там сто-сто п'ятдесятилітнім відставанням. Тому що ми проходимо той самий період, там звинувачували деяких президентів, там звинувачували і в гомосексуальних зв'язках, ще й в якихось речах. Тобто, як був якийсь такий піар чорний проти них, який ми потім в дев'яностих, двохтисячних роках проходили, тому що воно, мабуть, у вільному демократичному суспільстві, воно все одно, суспільство має пройти один і той самий шлях. І тому, за великим рахунком, нічого аж такого, що не буде, буде незрозуміло українському читачу, там немає. Ці всі реалії, ясно, що якісь побутові речі, вони відрізнялися, але загалом ми, ми, ми проходимо такий самий шлях, як і Сполучені Штати.
Те, що складно ще для українців, розуміється, це система виборчого процесу у США, тому що ми бачимо, що які штати, власне, вирішують фактично результати виборів. Чи ви намагалися в книзі якось простежити?
Це, само собою, я описав, да, це дійсно, це головна проблема для розуміння. Ну, це знов-таки, з одного боку, це традиція, а з іншого боку, це певний запобіжник для того, аби не знецінювати маленькі штати. Тому що у цій виборчій системі, яка є в Сполучених Штатах, вважається, що вона надає трошки більшу перевагу маленьким штатам. І, і така ситуація, як, от, наприклад, у нас у дві тисячі четвертому році, коли Віктор Янукович переміг там завдяки Донбасу і частині Сходу, хоча більша частина країни його не підтримала, там неможливо. Хоча там є інші проблеми. От, наприклад, в останні там десятиліття, не буду казати, там п'ять, десять, може там навіть сорок років, кандидати, вони приділяють увагу в основному цим хитким штатам. От, наприклад, зараз, десь я бачив статистику, дев'яносто три відсотки бюджету виборчого кандидати обидва потратили на сім хитких штатів. Всі інші сорок три штати, там, де більш-менш устаткувалися вже рейтинги, вони туди їх майже і не відвідували. З одного боку, зрозуміло, навіщо витрачатися, а з іншого боку, ну, виходить якось і, і ігнорують вони виборців цих штатів. Це також, мені здається, це не, не дуже, не дуже добре характеризує нинішню американську виборчу систему. І, і через це, можливо, через це в Сполучених Штатах все частіше лунають думки про зміну цієї системи, про перехід на звичайне, таке, як у нас, систему, коли просто всі голосують і загальний результат визначає переможця.
За таку довгу історію, чи були у США прецеденти, коли, можливо, була втрата інституту президентства?
Найяскравіший, на мою думку, це дві тисячі двадцять перший рік, оцей штурм Капітолію. До того е, різні були історії. Було таке, що президента не обирали колегія виборників, тоді доводилося, згідно з Конституцією, обирати його в Нижній палаті Конгресу. Але таких от критичних ситуацій, хіба що громадянська війна, коли обрали е, цього, обрали Авраама Лінкольна, і після цього конфедера... Південь оголосив про створення конфедеративних штатів. Був такий на чотири роки розпад Сполучених Штатів. Але це було пов'язано все-таки не з президентськими виборами, а саме з питанням рабства і всіми цими речами. А най, найкритичніше, на мою думку, це було саме було захоплення Капітолію. Це от дійсно такий був тривожний дзвіночок у двадцять першому році.
Те, що ми бачили останні кілька місяців, це така брудна була президентська кампанія передвиборча, тому що і взаємні образи були, і замах на Трампа, і ще багато-багато історій. Насправді, про більшість яких ми навіть не знаємо, які залишаються всередині Сполучених Штатів Америки. Власне, чи були ще такі прецеденти під час виборів?
Замахів було достатньо. Було, до речі, ви мене питали, про кого було легко писати. От, наприклад, про Теодора Рузвельта такий дуже яскравий момент, коли на нього був здійснений замах, він сам був мисливцем, і коли в нього стрельнули, він по своїй рані відразу він помітив, що у нього не задіта легені, він може дихати, кров не йде, в нього з рани не витікає із його. І він тоді е- сказав: чекайте, не везіть мене в лікарню, зараз я виступлю. І він виступив, він сорок хвилинний в нього був виступ після того, як його поранило. От. І бували такі випадки, різні були ситуації. Я ж кажу, вибори в Сполучених Штатах, оцей весь електоральний процес, він досить жорсткий. І в цьому плані бували різні проблеми. Не доходило аж до якихось критичних, скажімо, там не вбивали людину, яка балотувалася в президенти, чи там уже обраного президента до інавгурації. Такого не траплялося. Але різні пограничні ситуації, безперечно, траплялися. Хоча, хоча Сполучені Штати з цього, в принципі, більш-менш спокійно і з честю виходили завжди.
Цього року українці особливо стежать за виборами у США, тому що, зрозуміло, від цього залежить, якою буде підтримка України надалі. Ваше особисте враження, хто для України був би краще президентом?
От, чесно кажучи, я не знаю. Знаєте, я слідкую за, як за українською ситуацією, так і за ізраїльською ситуацією. От мені здається, що ізраїльтянам простіше визначитися. Для них, наскільки я зрозумів, вигіднішим буде перемога Дональда Трампа. Тому що він все-таки підтримував більше Ізраїль, там була чіткіша позиція. У ситуації з нами, ну от мені здається, що якщо переможе Харріс, то все це продовжиться от як зараз. Нам будуть давати по краплі допомоги, і незрозуміло, що буде далі. Чи ми вступимо в НАТО, чи, чи взагалі, ну, зупиниться якось війна, чи ми вступимо в НАТО і так далі.
От. Але от приблизно ми можемо розуміти, що відбуватиметься. Під час, після перемоги Трампа, чесно кажучи, я не знаю, що, що буде відбуватися. Тут можна говорити про різні речі, тому що я думаю, що і сам Трамп не знає, що буде. Чи, чи завтра він зупинить війну якимось чином, припинивши повністю нам е, постачати зброю, там якось умовивши Росію, чи навпаки нас за- за- закидають зброю так, що там ми візьмемо Мелітополь через тиждень. Тут, от наскільки він не прогнозований, і це мені, як людині такій системній, ну як видно з моїх книжок, мені не подобається така ситуація. Я хочу розуміти, що буде далі після дня виборів. А у випадку з Трампом я, наприклад, цього не розумію. І я думаю, багато хто не розуміє.
В будь-якому разі все в руках американських виборців в першу чергу. І, власне, нам потрібно працювати з інституціями, не з іменами, і дійсно підтримувати зв'язки з усіма кандидатами, з двома кандидатами в цьому разі, власне. Книгу вашу, яку от я вже тримаю в руках і вже трохи читала, ще не до кінця, розкажіть, де можна придбати?
Її можна придбати на сайті видавництва «Раціо», з яким ми спільно випустили, ну і на різних інтернет-майданчиках, я думаю, продаються в різних інтернет-книгарнях. Наклад дві тисячі примірників, так що я думаю, що придбати ще можна.
Чи бачите в людей інтерес до цієї теми?
Тема виборів, вона взагалі людей цікавить, тим паче тема американських виборів. Нехай воно там не, не постійно відбувається, але кожні чотири роки ця тема постійно піднімається, люди згадують, що вони не знають, як відбуваються вибори, потім їм це все розказують і так далі. Це завжди цікаво, тим паче, я ж кажу, Сполучені Штати Америки – це країна, від якої залежить мінімум весь демократичний світ. І, і ми, отак, Ізраїль, своїм існуванням, я думаю, тепер ми також будемо залежати від, від інтересу і позиції Сполучених Штатів до нашого регіону. Так що ця тема, вона не, не буде зникати з нашого порядку денного.
Ми вам дякуємо, пане Володимире, за цікаву розмову. Дякуємо, що доєдналися до нашого марафону. Письменник, журналіст та автор книги «Історія президентських виборів у США» Володимир Миленко був з нами на зв'язку. Дякуємо.